Волинянин Святослав Стукан знайомиться з новими книгами у Луцькій центральній бібліотеці для дорослих, якими днями поповнилися полиці.
Зараз я тримаю книгу Євгена Клопотенка «Зваблення їжею». Тут є цікаві рецепти, відповідно, нові рецепти, яких я ще не зустрічав в інших книгах, приготування десертів.
Валентина Кобернюк – одна з постійних читачок. Каже, любить читати саме у бібліотеці, бо тут затишно.
Таке життя в нас, знаєте, трохи напружене. То так, читаєш роман, заглибився туди, в ту історію, і вже ти там. Психологія мене цікавить, є внуки в сестри, цікаво, як там з тими дітьми тепер себе вести, бо ж вони такі гіперактивні.
Цього року записалася до бібліотеки Лілія Юхтовська.
Інтернет того не замінить. Це є така якась насолода от читати. Як новий фільм, ти переживаєш за тих людей, за тих персонажів, які там є.
Діти та люди старшого віку найчастіше відвідують книгозбірню, каже бібліотекарка Ірина Гулюк.
Дітки, звичайно, люблять казочки, цікаві історії. Старші, звичайно, люди люблять історичні романи, детективи і такі життєві історії, які зараз пишуть активно наші українські сучасні автори. Це і Світлана Талан, Ніна Фіалко.
Цими днями у Центральну бібліотеку для дорослих надійшло 245 нових книг. Це сучасна українська література, світова художня, книги про відомих людей в історії та культурі, детективи, фантастика, психологія, педагогіка та науково-популярна література, розказує директорка Марія Назаревич.
В середньому за 2021 рік бібліотеки всієї нашої системи поповнилися 9400 примірників книг на загальну суму 390 тисяч гривень. Наша система Луцької територіальної громади включає в себе 25 бібліотек, і фонд її нараховує в межах 400 тисяч примірників книг.
У бібліотеки книги надходять з Українського інституту книги та купуються за гроші громад, розповів заступник начальника управління культури Волинської облдержадміністрації Валерій Дмитрук.
Інститут книги сам моніторить ситуацію, кому роздавати, давати ці книги, тому що для бібліотек стоїть завдання, щоб вони були активними в соцмережах, зокрема, насилають книги, закуплені, якщо ми говоримо за Київ, то з державного бюджету. Ну, але до репертуару, тобто до переліку тих видань, які поступають в бібліотеки, в принципі, самі бібліотеки і місцева влада відношення не мають.
За останні 3 роки, говорить директорка Луцької бібліотечної системи Марія Назаревич, в бібліотеках Луцька читачів побільшало. У 2019-му було приблизно 37 тисяч, зараз понад 42 тисячі читачів. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.